Ура, друзі! Війна закінчилась! Ми вже перемогли! Все! Ми вже дійшли до Криму. Друзі, знаєте, що мене найбільше вражає? Це те, що для багатьох війна вже закінчилась. І вони думають, що війна відбувається тільки тут, на Донбасі, і все. Вражає пасивність людей. По-перше, багато людей перестали і склали руки, перестали допомагати ЗСУ, волонтерам. Насправді, ви знаєте, не можна здаватися. Не можна здаватися. Це і наша країна, це і наша земля. Ми маємо далі стояти. Друге, що мене вражає, це те, що багато блогерів, які просто знімають всяку ерунду, вибачте, чушь всяку, набирають купа переглядів, купа вподобайок, купа репостів, розумієте? То, ну, це нормально, люди хочуть дивитися всяку ерунду. А те, що ми показуємо правду про війну, це людям все рівно. Друзі, це, ну, це трошки, ну, печалька, чесно кажучи, це досить печально. Чому так відбувається, я не знаю. Що в людях в голові, не знаю. Але знаєте, ми маємо встати і далі рухатись, далі жити, далі працювати, далі боротися з ворогом, який прийшов на нашу землю. Тому що якщо ми опустимо руки, це тільки на руку буде нашому противнику. Тому, друзі, давайте підпишіться, ставте вподобайки, коментуйте відео. Давайте активніше, трошки активніше, щоб ми могли показати світу, що відбувається в Україні, висвітлити волонтерську роботу, волонтерську діяльність, щоб ми могли висвітлити, як ЗСУ наші працюють, що робиться взагалі в Україні. Тому давайте ось так. Ще сьогодні відповідаю на одне запитання, яке дуже часто в коментах ви пишете і кажете, ось, що люди там, ждуни, чому не виїжджають. У мене питання, а ви готові їх прийняти, ті, хто пишете, чому вони не виїжджають, чому вони тут сидять? Ви готові їх прийняти в свій будинок? Зараз хтось скаже, о, там держава. Ні-ні, за себе кожен ми маємо відповідати за себе. Прийняли когось хоча б раз? Я прийняв. Тому менше треба говорити, більше робити, для того, щоб ми перемогли. Знаєте, на дивані сидіти, роздумувати над тим, як краще, як ЗСУ мають себе вести, як волонтери, що мають робити, як люди, які живуть на передовій, як мають себе вести, що мають робити. Знаєте, це дуже-дуже легко. А насправді, як воно є, то інакше. Хочете, приїжджайте сюди і подивитеся. Можу взяти з собою. Якщо будуть бажаючі, пишіть свої контакти, зв'яжусь з вами і візьму з собою.
Українці, не розслабляйтесь. Наша допомога потрібна ЗСУ і людям, які живуть на передовій.